Огляд на огляд на кебаб в Іспанії. Турецький. Такого розміру. За п'ять укусів з'їш?
No.
Челендж. З'їсти за п'ять укусів. Я з'їм.
No.
Дивись. Я не з'їм. М-м-м. Кебаб, який мені подобається. В тебе що?
Słuchaj sobie.
Ну, в тебе, мабуть, все ж таки ото костинка, це не вкусно.
Lepiej.
Ну, це точно вже як у блогерів, яких я дивлюся з Америки, вони завжди так їдять і все макають, і отак от поливають. Я думала, чому не дивляться мої обзори на їжу? Тому що в мене соусу такого не було. М'ясо не сильно приперчене, немає оцього стандартного. От в Польщі, скільки б я не коштувала би цих кебабів, все м'ясо у них спеції плюс-мінус однакові. Тут інші спеції, тут розкритий вкус м'яса.
Nie przegrałem.
Я не знаю, що тобі треба, щоб тебе вразити.
No тут.
Давайте вам покажу лучше не нас, а вид, на який ми зараз дивимося. Це набагато красивіше.